І так, друзі, спробую реанімувати тройник, повністю його почистити. Знімаю ці заглушки оцинковані, винімаю ізоляцію базальтову і буду ставити керамічну ізоляцію. Ну, і треба все це вичистити, почистити. Коротше, буде повна реанімація тройника, буде розгрузочна платформа, утеплена ревізія, ну, все як завжди. Починаємо. Ось такий, запам'ятайте його, який він був, і яким він потім стане. І так, друзі, представляю вам повністю <clears throat> модернізований тройник. Бивший тройник від Вентустрою. Почищений, поміняна керамічна ізоляція поставлена. Уже з'єднаний <clears throat> з платформою кріплення під 40 куток. Має ревізію навпроти. Цельна наша з'ємна кришка ревізія. І утеплена знизу ревізія, повністю утеплена. Це ревізія злив під конденсат. Ціна такого тройника 2700 гривень, <clears throat> уже зібраний з платформою.